Доброго дня. А, а яка ціль зупинки людини?
Перевірка документів.
Яких? А ви свої показали?
Так. Ну, що маєте
Що він на обліку, чи стоїть, чи не стоїть.
Ви свої показали документи?
Ні, поверхня, воєнний стан, закон.
Дивіться,
Ви свої документи показали?
Зачекайте.
Добродію.
Зачекайте, будь ласка.
Ви людині показали свої документи?
Зараз ми
Ви людині показали документи свої? Покажіть людині документи, будь ласка.
Що, з вами ніхто не спілкується?
Я вас питаюся, показали людині документи?
Гарного дня.
Вам теж, щасливо. То ходять, цепляються до людей.
Хто до вас цепляється?
До людей чого цеплятися? До людей чого цеплятися?
У вас якісь проблеми?
А що ви хочете?
Ну, у вас якісь проблеми?
А у вас якісь проблеми?
А що ви рішите?
Ви до людини цепилися.
Я в людини перевірив військово-облікові документи, маю таке право.
А ви показали йому посвідчення.
Звичайно.
Покажіть мені, хто ви такі є.
Ви що? Ви мені показували свої документи?
Ну то ж ви, перев... ви перевіряєте документи в людей? Перевіряєте. І не будьте такими хамовитими.
Я не хамовий.
Будьте людьми, врешті-решт. Це все колись закінчиться.
Ви, ви не будьте хамовий.
Ви... Колись це все закінчиться.